Вітаю, ви дивитесь прогноз подій. Мене звати Олена Ковальова, я зараз в студії з нашою постійною експерткою, ясновидицею Анною Атамановою. Вітаю вас.
Вітаю.
Анна, ми з вами записуємо такі прогнози, робимо випуски, але я знаю, що ви займаєтесь такою справою, як ченелінг. Я дуже хочу, аби ви пояснили нашим глядачам, спершу, як ми почнемо говорити про це, що це означає, що це відбувається і скільки ви вже цим займаєтесь?
А взагалі, знаєте, це таке щось таємне, що для мене було на свій ризик показувати на весь YouTube, на огляд українців. Не знаю, як вони психологічно готові, не готові, але для мене це також є якийсь ризик, тому що я все ж таки, коли я сама працюю і входжу в контакт з сутностями, з духами, або безпосередньо, коли я працюю з клієнтами, до речі, з вашого дозволу, багато хто запитує, як можна зі мною зв'язатись і чи проводжу я напряму консультацію з людьми. Так. По номеру 8 063 736 09 77 можна записуватись до мене на консультації. Ось, і щодо ченелінгів, дуже цікаво, ви знаєте, <laughs> в мене останні, ось буквально вчора, цікавий був момент, коли в мене різко вселився дух, не буду казати кого, а скоро побачите на інших каналах, і я вже не могла себе контролювати, поки я не переключилася. І мені кажуть, я не пам'ятаю, навіть самі цікаво буде подивитися, що я настільки реалістично, от на їхню думку, і з точністю тими фразами розмовляла, що вони подумали, що вже потрібно мене якось <laughs> будити.
Будити.
Але цього робити в жодному разі не можна, тому що є ризик, що цей дух не вийде з мене. Тому, в принципі, для людей цікаво, і зараз, коли люди зіткнулися з тим, що у нас війна, і дійсно Україна є неймовірно магічною країною, магія була, буде і завжди, ще зараз особливо, з 2000-х років буде набирати обертів. Все більше буде людей, Звертати свою увагу на езотериків, астрологів і відаючих людей. Відкривати в собі канали, родові канали пробуджуються. Навіть ті люди, які просто цікавляться і хочуть володіти магією, таро, руни, яснобачення, все це буде легко даватись. Але важливо, людина має бути сильна духом. Світлим майстрам буде даватися вміння переважно яснобачення. Якщо демонічні такі справи, магія любовна, кладовищенські обряди, магія, це вже більш до темних. Ось тому людям цікаво, люди дивляться і потім навіть часто мені відписуються, що у них також такі бувають іноді моменти, коли вони чують. А зараз духи взагалі дуже активні. Дуже багато духів і кладовищенські духи, вони не упокоєні, хто ще не перейшов в інший вимір. Тому духи стурбовані і особливо військові, кого поруч убивали, були смертя неподалік, то вони часто ходять з духами своїх побратимів. Є такі моменти.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Угу.
Так.
Скажіть, а яка була така історія перед тим, як почати викликати якогось духа, скажіть, яка була така, знаєте, історія тоді, коли ви займалися ченелінгом, ви викликали духа, яка вас, от ви найбільше запам'ятали цю особистість і ту інформацію, яку вона вам передала, що це було і хто це був?
Ви знаєте, що найважливіше, от хочеться максимально отримати відповідь від духів про майбутнє. А майбутнє закривається, тобто немає дозволу розповідати багато про майбутнє. Минуле легше подивитись, а от понурити духа і себе, переглянути хід історії і трішечки затриматися в тому часі складно, тому що закривається ця інформація максимально.
Угу. Але ось то, що ви пам'ятаєте, що це було? Який це був дух?
Да, в принципі, знаєте, останнім часом їх стільки зі мною, що Ось <laughs> княгиня Ольга нещодавно зі мною була. Вона у мене попросила сьогодні, вона прямо біля мене, коли я збиралася до вас. Вона також дуже любить прикраси і особливо перлини. Вона мені сказала: ти ж не забудь про те, що я тебе просила, ти мені маєш в річку повернути те, що я тебе просила. Я шукаю свій хрестик з намистом з перлин. Ось.
Угу.
Тобто вони після ченелінгу вони продовжують зі мною бути. Сьогодні я також вранці не відчіплюється від мене дух того, про кого скоро ефір вийде. Да, і от такі звуки, псуються предмети, відбуваються такі цікаві речі не тільки вже в мене вдома, а й в студії часто. <laughs>
Ми побачимо скоро про це. Скажіть, а якщо ось так говорити, я знаю, що ви викликали вже духів, да, і багато тих відомих діячів з минулого. А якщо ми зараз подивимось, вклинимось в духів, в душу, можна сказати, зірок. І, можливо, з закордонних, не лише так наших.
Можу, у мене такий досвід є. Я можу поруч постояти і розмовляти, як я для себе, знаєте, це як формула. Я приналаштувалася спілкуватися з демонами або підселенцями <laughs> тієї особи, про яку я хочу, а вона на даний час жива, хочу поспілкуватись.
Угу.
Також відповідають, тому що в мене є доступ, в мене є дозвіл спілкуватися як з низами, так і з верхами. Але я якомога рідше намагаюся користуватися своєю можливістю і здібностями спілкуватись зверху, тому що зараз, коли я працюю з людьми, знаєте, в мене як більш така забруднена енергія, а там дуже все чисте, світле, і тоді надзвичайно багато енергії витрачаю. А от в низах легше пробувати.
Угу.
Там я як риба в воді, в потойбіччі дуже мені зручно. В принципі, з дитинства більше як в низах була. І не люблю кладовище, тому що я от пройдусь, а всі духи за мною ходять юрбой, а я ще маленька. І мені це, звісно ж, неприємно. Один був випадок, що моя хрещена, коли був похорон в сусідньому під'їзді, мені було на той час 7 років. І я ж сказала наперед, що мамі своїй покійній, що вона помре через декілька днів. От, але я не піду, мене навіть не... Я не піду дивитись, тому що я не хочу дивитись, як вона буде стояти і плакати. Мене все одно попросили, ну ти хоч там не дивись, ну постій. І пішла зі мною душа, і в мене була в руках лялька, вона вселилась в ту ляльку.
Потім, коли мій брат, з ним таке щось відбувалося, він прям нервував на цю ляльку, її обмальовував, стриг, і ця лялька у мене ходила. Ну, тобто були такі речі.
Угу.
Тому, ну так, це є, і зараз українці все більше з цим будуть стикатись. Ну, я думаю, що дуже цікаво буде глядачам, українцям <laughs> трішечки дізнатись як і про своїх, так, можливо, і про російських зірок, які активно допомагають, донатять на ракети, які летять по нашим дітям і нашим житловим будинкам.
Угу.
І от я коли дивилася про Філіпа Кіркорова,
Путініста. Угу.
якось, знаєте, мені так душа защемила, я навіть побачила, що ці ракети, куди вони будуть влучати, і потім виходять такі <laughs> стрічка новин в Ютубі, що а от у нього на концерті відбувся підпал. Я зразу побачила, що то були янголи, світлі енергії, які на той час просто направили на нього оці фаєри, да, іскри.
Іскри. Угу.
От я бачила поруч світлих янголів. Це про карму, те, що обов'язково через роки, нехай 30 років, нехай 10 років, але карма буде дуже страшна. У кожного вбивця, у кожної людини, яка навіть просто зраджує. А знаєте, як найболючіше відповідають ці діти? Через своїх дітей, кого вони люблять найбільше. Через зрада це що? Це вбивство частини душі людини. Душа ділиться як пиріг. Серце, розум, так? І зрада найбільш руйнівна зброя, яка руйнує енергію людини.
Угу.
Якщо людина не має сили трансформувати цю енергію, вона починає руйнуватись. І найчастіше після зрад дружини хворіють раковими хворобами. Найчастіше. Але якщо себе прочищати, робити діагностику, енергію відштовхувати від себе, то можна відштовхнути або в ту людину, або просто починають псуватись вазони, або тваринки гинуть. Тобто тут потрібно вміти працювати з енергіями. Весь світ побудований на енергії.
Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
Угу. Ну, от як у Кіркорова буквально за декілька місяців до цього інциденту помер його батько Бедрос Кіркоров, який був путіністом, який прославляв, підтримував війну російських окупантів і так далі. Чи його душа зараз проходить теж карму, чи ні?
Так. Вона, його душа, маю на увазі, поруч з Філіпом, стоїть поряд, і я думаю, що ця душа, вона буде тягнути його донизу. У Філіпа дуже багато хвороб, пов'язаних з кров'ю. І психологічні хвороби. В нього дуже багато демонів підселених, і це ще перейшло від його мами. Його родині була зроблена величезна порча від заздрощів жінкою, яка заздрила його мамі. Його мама мала прекрасну зовнішність. І на той час, от як я дивилася, така була хвиля, тенденція зовнішності індіанок, індійського кіно. На це все на себе взяв і Філіп. Він постійно себе малював, зображив, він хотів бути жінкою. Насправді в нього набагато більше жіночої енергії. І от коли він був в тандемі, в союзі з Аллою Пугачовою, а Алла Пугачова незвичайна людина, ми про неї можемо поговорити іншим разом. Якщо буде цікаво, ваші глядачі, підписники залюбки напишуть в коментарях, кого б цікаво було їм оглянути з боку такого провидця, як я. І у нього присутня була оця і мамина енергія, і він себе відчував жінкою. Був абсолютний дисбаланс. І не те, що він настільки сходив з розуму від того, що не склалися стосунки, плани в роботі, більш за все, з Аллою Пугачовою, а те, що його енергія оця була, знаєте, вконкуруюча, тобто він хотів собі те, що мала вона.
Угу.
Перетягував його крадники, витягували з Алли Пугачової енергію життєву, і на той час вона тому й хворіла.
Угу.
А от Галкін Максим, він її максимально віддав від себе енергію. Ви бачите, наскільки вона і по здоров'ю краще почала себе відчувати. Так.
Виглядати краще.
І Орбакайте Кристина, також на ній є дуже багато негативу, але пізніше вона може, ну ще в неї такий цикл буде відходження і трансформації, я думаю, ще 3-4 роки. І вона знову набереться енергії і сили, якщо вона правильно себе не пропрацює.
От, Алла Пугачова, як і я, любить каміння. Каміння має силу, має енергію. Енергію беруть від каміння енергетично незвичайні люди і сильні. Ось Алла Пугачова діє своєю енергією. Вона, коли виходить на сцену, від неї відходить неймовірні хвилі під час співу. У Філіпа навпаки, він забирає. А коли він сам хворіє, і ці демони їм мало. Через то йому хочеться себе вже різати, калічити, так як раніше йому хотілося агресію свою направляти на людей, які поруч. Часто у багатих людей у них є такі припадки агресивні, тому що ці демони, вони потребують жертв. І дуже часто <laughs> не завжди буває так, що знаходять у деяких, можливо, невідомих людей, але багатих, такі ситуації, коли проходять роки, півстоліття і знаходять скелети, тому що їм потреба приносити в жертву людей, тварин.
Когось. Така цікава інформація. Я дуже вам вдячна за цей випуск і хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що якщо у вас є якісь люди, зірки, зокрема і українські зірки, про яких ви хочете почути трошки більше правди, наша експертка Анна Атаманова в наступному випуску це все перегляне і будемо записувати, аби радувати вас новими відео. Тому свої думки, своїх людей пишіть у коментарях, ми обов'язково почитаємо. Ну, я дякую вам і до зустрічі в наступних випусках.
Дякую, до побачення.